Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Далі про головні події доби. Пташки на фронт. У Надвірній волонтери благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» виготовляють дрони «Камікадзе». БПЛА майструють залежно від запитів і потреб військових. Перед відправкою на фронт залізні пташки тестують. На одному з таких випробувань були і наші журналісти.
Цього разу волонтери тестують 15 дронів для військових 37-ї окремої бригади морської піхоти. Надвірнянцям вдалося змайструвати десятки безпілотників.
Це вже другий обліт. При першому ми дивимося, чи немає якихось вібрацій, знімаємо ці показники, прописуємо потім фільтра для того, щоб він вже рівненько себе вів. І вже зараз, ну, вже другий обліт, фінальний, просто впевнитися, що все добре працює.
Павло каже, саморобні прилади добре служать військовим. Це і стало хорошою мотивацією для волонтерів. Менші пташки летять 6 кілометрів, більші і до 20. Невеликий за розміром літальний апарат може нести боєприпаси вагою від 1,5 до 5 кілограмів.
Збираємо ми командою волонтерів, ентузіастів. Хотіли чимось бути корисними. Ну, в принципі, волонтери з початку війни. Зараз вирішили направити свої зусилля в технологічному напрямку, оскільки всі маємо технологічний бекграунд. На Кринках окупанти залізли там в погріб, і якраз в цей погріб нашим дроном залітали. І нам вже скинули по результату, ну, з цим відео. От. Ну і після цього ми зрозуміли, що ми робимо все правильно і треба продовжувати.
Пілот Микола налітав близько 100 годин. Усі дрони, протестовані ним, готові до відправки на фронт.
Стартую. Так, дрон летить нормально. Лишніх вібрацій не відчутно. Тест вважаю успішним.
Дрони «Камікадзе» оснащені потужними двигунами, стійкою рамою та якісними контролерами для управління. Комплектуючі деталі волонтери купують за кордоном.
А зараз вже наші військові працюють з ретрансляторами. Ну, відповідно, піднімається спеціальний там дрон-ретранслятор, і за рахунок цього вже там сімки ті ж самі летять там на 20, ну там на 16-20 кілометрів.
От. Більші дрони, на яких батареї, ну тут просто батарею важко поставити потужнішу. Наприклад, ті ж десятки, вони вже там 20 плюс летять, тому що там вже батарея потужніша. Відповідно, вони залітають, ну, там, глибше.
Усі зібрані пташки за донати громадян та благодійників. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Забезпечують спорядженням, технікою та надають матеріальну допомогу родинам воїнів. З початку повномасштабної війни в Івано-Франківській громаді діє ряд програм підтримки військовослужбовців та їх сімей. Цьогоріч на ці заходи в бюджеті громади затверджено більше півмільярда гривень. Про це розповість Юлія Торконяк.
Більше півмільярда гривень на програми для підтримки Збройних сил України. Саме стільки коштів цьогоріч планують спрямувати з бюджету Івано-Франківської громади, аби пришвидшити нашу перемогу. Станом на травень, каже заступник голови громади Руслан Гайда, на допомогу ЗСУ витратили понад 300 мільйонів гривень.
З бюджетів комунальних підприємств це 5,9 мільйонів гривень, соціальна підтримка сім'ї військовослужбовців в закладах освіти, охорони здоров'я, культури і спорту 21,9 мільйонів гривень, комунальний заклад «Дім воїна» 3,6 мільйонів гривень, громадські організації, які надають підтримку ЗСУ 800 тисяч гривень, програма підтримки осіб, які беруть безпосередню участь у бойових діях, забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації України 97,8 мільйонів гривень.
Також у громаді діють програми підтримки військовослужбовцям. Відтак вони можуть отримати відповідні виплати від 20 до 50 тисяч гривень.
1157 особам виплачено по 50 тисяч гривень, 1516 особам виплачено по 20 тисяч гривень і 17 особам виплачено по 30 тисяч гривень. Ну, люди у нас перебувають зараз в зонах бойових дій, не так все просто отримати ті документи, але всі документи подають і вони далі будуть отримувати матеріальну допомогу з міського бюджету.
Всього з початку поточного року до ЦНАПів надійшло майже 5 тисяч заяв на виплати.
З них 433 через персональний кабінет, на 548 заяв надано письмові роз'яснення з приводу вимог до подачі документів. Ну, не всі одночасно подають документи, але в процесі роботи вони ті документи, які необхідні, щоб отримати ці виплати, додають. І в 2024 році від початку нам року 2690 захисникам виділено 97,8 мільйонів гривень матеріальної допомоги. Деякі заяви ще зараз опрацьовуються і будуть виплачені далі.
За цей час також надійшло майже 200 листів звернень з військових частин про надання допомоги. Відтак бійцям були передані різноманітні матеріали. А ще майже 5 тисяч дронів, засоби РЕБ, зарядні станції та інше на загальну суму майже 100 мільйонів гривень.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Просили в Бога миру для України. У неділю 9 червня у селі Новий Мартинів Бурштинської громади на території релігійно-історичного центру «Гора над Дністром» відбулась річна деканальна проща за участю єпископа Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви владики Миколи Семенишина. До спільної молитви долучилася і Надія Польова.
Вже сьомий рік поспіль Новий Мартинів приймає прочан, які їдуть до релігійно-історичного центру «Гора над Дністром», щоб у спільній молитві просити про своє особисте. Та вже третій рік поспіль у всіх є спільне найважливіше прохання до Всевишнього – це мир, припинення війни задля збереження життя та відродження України.
Ми молимося, ми продовжуємо молитися за мир в нашій державі. Ми сьогодні особливо дякуємо нашим воїнам, волонтерам, медикам, капеланам, усім людям, які в якийсь спосіб допомагають для того, щоб ця жахлива війна зупинилася, щоб вона перестала. А ми, як діти Божі, довіряємо Богові і молимося, і віддаємо нашу долю у руки Божі.
Під час архієрейської божественної літургії усі охочі мали можливість сповідатися. Дощова погода не стала на заваді вірянам. Єпископ Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви владика Микола Семенишин під час служби наголосив, що головна молитва до Бога сьогодні за мир в Україні. Передав вітання та архієрейське благословення від митрополита Володимира Війтишина. Закликав усіх до роздумів над взаєминами, над допомогою ближньому, бо це надто важливо в сьогоднішній час.
Чудо Боже стається тоді, коли людина співпрацює із Богом. Звичайно, що Господь всемогутній. Господь може сам зробити все. Але Він хоче співпраці нас, Його дітей. Він хоче, щоб ми також разом із Ним були співтворцями чуда.
Під час літургії було освячено хліб і вино, які перетворюються на тіло і кров Христа для таїнства Євхаристії. А прийняття причастя – це, як переконані, можливість перебування із Богом. Парох церкви Святого Миколая села Новий Мартинів отець Ярослав Озарків подякував усім за участь у прощі, адже, як каже, молитва – це та невидима зброя світла, якої боїться зло.
Ми сьогодні боремося тут Своєю молитвою, щоб ворог відійшов із нашої землі, щоб ми його вигнали, щоб ми жили собі спокійно, мирно, щоб кожен воїн повернувся до своєї сім'ї, до своєї родини, до свого батьківського дому.
Далі молитовна процесія рушила до нової локації – імпровізованого гробу Господнього, де відбулася панахида за усіма воїнами, які віддали свої життя на війні. Молилися за упокій кожної душі, яка передчасно відійшла у вічність. Після усі рушили до криниці Якова. Тут відбулося освячення води, щоб кожен зміг частинку цього особливого місця взяти зі собою на оздоровлення душі та тіла. Владика Микола Семенишин радіє, що у такий важкий час люди згуртовуються, їдуть на прощі, щоб разом молитися, бо у цьому є велика духовна сила.
Незважаючи на небезпеки ракетного бомбардування, люди їдуть, прибувають на те, щоб разом спільно молитися. Бо приватна молитва вдома, вона є сильною, але молитва спільна, от на таких прощах, як ми сьогодні відбуваємо, є найсильнішою. І я, як єпископ, дякую нашим людям, нашим братам і сестрам, нашим дітям, молоді, що не бояться, не сидять вдома, але їдуть на прощі і моляться. І ми неодмінно з Божою допомогою переможемо.
У єдності зі щирою вірою можемо змінити світ. Гора над Дністром стала місцем роздумів та молитви. Сюди їдуть не тільки на прощу, але й щоденно, щоб набратися сили, віднайти мир та спокій у власному серці, помилуватися красою природи та творінням людських рук. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Без права на помилку днями відбулася чергова ротація прикарпатських рятувальників. За період з 12 квітня сапери обстежили більше 40 гектарів територій Донеччини. Скільки вибухонебезпечних предметів виявили та знешкодили, дивіться у сюжеті.
Чергова ротація. Прикарпатські сапери повернулись з Донеччини. У період з 12 квітня піротехніки обстежили 46,6 гектарів територій. Вони виявили та знешкодили 238 вибухонебезпечних предметів. Начальник групи механізованого розмінування та спеціально-вибухових робіт Андрій Реотун зізнається. Ворог руйнує усе на своєму шляху і навіть після деокупації залишається чимало вибухонебезпечних предметів.
Найскладніше, напевно, було, коли була детонація БК і навкруги були рештки тіл, і також безліч зброї. Незвичне – це, напевно, якісь СВП, саморобні вибухові пристрої, які дрон залітає і скидує. От найбільш незвичне, тому то зараз прогресує, Різне, різне. Що придумають, те і скидують. Роботи вистачить, скажу так, ще на багато років вперед. Практично кожен день ми працювали, крім неділі. Кожен день у нас були вибухонебезпечні предмети, які ми знищували. Емоційно також під кінець ротації вже, звичайно, хочеться додому, хочеться до близьких побачити, але ми віримо в перемогу і віримо, що все буде добре.
Для начальника піротехнічного відділення Руслана Семенюка це була перша ротація на Донеччину. Каже, хвилювався, адже раніше не стикався з сучасними вибухонебезпечними предметами. Зокрема, під час ротації найчастіше доводилось працювати із касетними боєприпасами та протитанковими мінами.
Складність її знешкодження в тому, що під нею можуть стояти ще міни-ловушки. І тут саме головне її не чіпати, якби, як вона стоїть, так і стоїть. Знешкоджуємо переважно на місці, без всяких перевезень, без транспортування, без нічого. Так, як є. Так само є от такі підствольні гранати багато знаходять. Ну, тут теж складність у тому, що вона не є великих розмірів і її дуже важко замітити. Проте за допомогою пошукових приладів виявляємо, теж переважно знешкоджується на місці.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення було проведено 26 ротацій піротехнічних розрахунків. Вони виконували завдання з розмінування деокупованих територій Київської, Харківської, Миколаївської, Херсонської та Донецької областей.
За цей період вони отримали 1626 заявок та знищили 5934 вибухонебезпечні предмети. Ними було обстежено площу 2655 гектарів. Це дуже велика площа, і ми розуміємо, що за цією цифрою стоїть чиєсь життя. Тому піротехніки мусять бути обов'язково дуже сильно сконцентровані, уважні і, звичайно, що вони повинні мати спеціальний одяг і обладнання.
Наразі прикарпатські піротехніки на черговій ротації на території Донецької області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Не впоралася з керуванням. У дорожньо-транспортній пригоді загинула 53-річна мешканка Івано-Франківська. Аварія трапилася у Драгомирчанах. Подробиці знає Юлія Торконяк.
Втратила керування та в'їхала в огорожу. 9 червня в селі Драгомирчани трапилась смертельна автопригода.
Керманичка автомобіля марки «Рено» 1971 року народження, мешканка Івано-Франківська, рухалася у напрямку Листя. Водійка втратила керування та виїхала за межі проїзної частини дороги праворуч, опісля наїхала на огорожу домоволодіння. У результаті аварії водійка від отриманих травм загинула на місці події. Слідчі територіального Поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
У ще одній аварії, яка сталася у селі Новичка Долинської громади, травмувались двоє пасажирів легковика.
22-річний керманич автомобіля «Опель Кадет», мешканець Болехова, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та допустив з'їзд в кювет. Як результат, травми отримали двоє пасажирів транспортного засобу. Йдеться про мешканців Болехова 1980 та 1951 років народження. Їх доставлено до лікарні.
Водія перевірили на стан сп'яніння. За кермом чоловік був тверезий. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До Міжнародного дня друзів та до 375-ї річниці від першої літописної згадки про населений пункт. У Товмачику Коломийської громади провели футбольний турнір. Хто брав участь у змаганнях та хто переміг, розкажуть наші коломийські журналісти.
На турнір до Товмачика приїхало 6 команд. Загалом було понад 6 десятків футболістів. Серед учасників і вже знані команди. Так, коломийський «Варатик» виступає в першості Прикарпаття, а його дитячі команди вдало грають на всеукраїнських турнірах.
Цей турнір, перш за все, попробувати свої сили. Ну і ми більше його розглядаємо як тренування. Футбольний клуб «Варатик» створений для того, щоб діти мали можливість досягати чогось більшого.
Особливо сподобалася глядачам команда «Байрактар». Хлопці відвідують групу здоров'я в Коломиї і паралельно грають у футбол.
Я думаю, це хороша можливість порухатися, <laughs> навіть сказати, це все завдяки ЗСУ. Якщо б не ЗСУ, ми б навіть не брали участь у цих турнірах. Для мене це благодійний турнір. Тут збираються команди, щоб показати там, не знаю, свою майстерність, деякі та зібрати кошти, і приїхали ми за чемпіонством.
Староста Товмачика Любов Филипів каже, що таких змагань місцевий стадіон не приймав вже давно.
Якщо чесно, то в Товмачику це, напевно, вперше. Тому що, ну як вперше, десь за 10-20 років я не пам'ятаю, щоб були якісь турніри чи змагання проведені на цьому стадіоні, хоча раніше вони працювали, стадіон працював. І це, звичайно, на це весело подивитися, що стадіон віджив. Тобто для Товмачика це є значимо, бо тому що почали. Оце іменно, що почали.
У турнірі перемогу здобула коломийська команда «Байрактар». Місцеві футболісти завоювали срібні медалі, а «Варатик» став бронзовим призером змагань. З Товмачика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими є події на Прикарпатті до цього часу, і про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.